Слава нашому Господу! Ще хочу поділитися з вами е, двома віршами, які дуже тісно пов'язані і мають одну велику дуже мету, яка підкреслює те, що Христос є теж Богом. Давайте їх прочитаємо. В Євангелії від Івана, в шостому, в шостому главі, сорок четвертий вірш. Що сказано, Христос говорить: «Ніхто не може прийти до мене, коли Отець, який мене послав, не притягне його, і я воскрешу його останнього дня». Тобто в цьому вірші ми бачимо, що Христос говорить, що тільки Бог має ініціативу для того, щоб людину притягнути до себе, до Христа, щоб людина увірувала. То все в руках Божих. Але коли я сьогодні читав уже Євангелію дванадцятий розділ і тридцять другий вірш, то що каже тут Христос? Якщо я буду піднятий від землі, тобто коли він воскресне, коли він вознесеться, він говорить про майбутні події, які будуть з ним, то притягну всіх до себе. Це виникає питання тоді. Тоді він каже, що Отець треба, щоб призвав людину. Без нього людина не може до Христа прийти. А тут Христос каже, що коли я буду піднятий до землі, тоді я буду притягувати людей до себе. І в мене виникла думка, що в такому випадку виходить, що вони мають однакову функцію, тобто однакову е, владу мають. Як Бог притягує людей до Христа, так само і Христос притягує людей до себе. І в цьому розумінні вони стають рівними по силі, по можливості, по своїм. І багато віршів, коли Христос підкреслює, що я і Батько одне, те, що вони мають, е, що вони разом вони нероздільність їхню. Оце їхня спільність підкреслює їхню божественну природу. Те, що вони от єдиносущні, да, от. Так він каже, да, що ніхто Бога ніколи не бачить, єдинородний син, єдинородний, тобто рідна связь це. Це дуже, дуже таке слово, да, ключове таке, да, єдинородний син. Тобто рідна связь із батьком, який був разом з ним в недрах землі, він нам показав його. Тому багато дуже віршів, особливо в Євангелії від Івана, дуже що ми багато почитаємо, ну, вся Євангелія пропитана тим, що Христос дійсно має божественну природу. І людську, і божественну природу. Тобто без, без божественної природи е, нема сенсу тоді вірити в нього тоді. Бити виходить, що звичайно тоді просто людина та і все. Тому читати Євангеліє від Івана, досліджувати їх і е, нехай Господь нам відкриє розуміння те, що Христос є Богом, і приймати його як Спасителя і Сина Божого.